Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Ваш час настав. На вас чекає несподівана розв'язка. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта обирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація кварин по першому та другому варіанту. Ваш час настав, на вас чекає несподівана розв'язка. Яка саме? Кварин по першому варіанту, ваша сигніфікація. Негативні думки, розчарування, руйнування, руйнування планів, кардинальні зміни, сум, туга, печаль, але період даного, закінчення даного періоду. Зрада, де вам розбивали серце своїми діями ваше оточення. Ви знаходились в період бездіяльності, нерозуміння, негативний вплив на ментал, енергетичні ментальні прив'язки. Людина бажала зруйнувати все в вашому житті, щоб ви не мали шансу можливості досягнути результативності, загалом мати шанс на покращення ситуації. Так тривалий час ви знаходились в безресурсному стані, тому що аналізували ситуацію і не розуміли, як вам вийти, як вам змінити на краще саме для себе, як вам взяти владу, як вам вплинути на ситуацію. Але говорить, що дана негативна ситуація в вашому житті насамперед поставлено крапку і будуть відбуватися зміни. Вже в ваш бік будуть відбуватись позитивні зміни. Руйнування, тобто та людина, яка негативно впливала на ваше життя, яка не давала вам можливості досягати результативності, негативно впливала на ментал, тримала вас саме в негативно емоційному стані, в розчаруванні. На даний момент в її житті відбуваються кардинальні негативні зміни, на які дана людина не розраховувала. Поки що ще хтось знаходиться в негативному емоційному стані, але ви повинні розуміти, що ситуація зміниться, і вам говорять саме про це. А от Ситуація зміниться позитивно в ваш бік, а негативно в бік тієї людини, яка тривалий час руйнувала і негативно змінювала, не давала вам можливості досягати благополуччя і достатку, вплинути на ситуацію. Ваш час настав, на вас чекає несподівана розв'язка. А ви отримаєте шанс, можливість, будете вдоволені саме тими змінами. Вам говорять, що відносно реалізації ваших планів час настав. Розв'язка буде відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, відносно вашої реалізації. Тому не зволікайте і не пасуйте. Зрозуміло, що, можливо, із-за того, що тривалий час ви знаходились в безрезультативності, в негативному емоційному стані і неможливості вплинути на ситуацію, то ви з недовірою віднесетесь саме до тих можливостей, шансів, які отримуватимете, ну, які будуть надаватись вам. Але вам говорять, не робіть різких рухів, повільно рухайтесь в реалізацію до цілі, до результату. І ви отримаєте саме те, чого бажаєте. Перепони, питання ви вирішите. В вашому житті є, або ви зустрінете саме ту людину, мудру, самодостатню, яка підтримає і допоможе вам досягнути результативності. Якщо тривалий час ви знаходились в невпевненості, в страху, що загалом зможете керувати своїм життям, загалом здобудете владу, загалом зможете змінити ситуацію, то вам говорять, що ваш час настав, здобудете владу, будете керувати, досягнете результативності згодом, відносно вашої реалізації ви отримаєте той результат згодом. Якщо раніше страх, невпевненість і те, що для вас ілюзорним було навіть подумати про те, що ви матимете шанс, можливість загалом досягнути результативності, то на даний момент вам говорять ні, це не ілюзія. І ти отримаєш для себе шанс, можливість, і не потрібно знаход... зневірюватися і знаходитися з недовірою, ставитися до тих змін, які будуть відбуватися. Ви перемогли. По відношенню до негативної ситуації, до гри за вашою спиною, от саме боротьба, протистояння, ви перемогли в даній ситуації. Якщо ви не розумієте, відносно кого йде саме розмова, то вам говорять, що саме головне, не залишайтеся саме в темряві. Прислухайтесь до інтуїції і дійте згідно ситуації. Але ви повинні чітко розуміти, що ви перемогли і ви здобудете можливості, шанси досягнути результативності.
Доленосна кармічна ситуація, саме пройти період зрад, неможливості змінити ситуацію, і говорять по відношенню до даної ситуації закінчення даного періоду. Ви повинні йти в нове починання, ви повинні активно проявлятися. Сильна, самодостатня і бути цілеспрямованою. Проявляйте внутрішній стержень. Якщо ви не відчуваєте на даний момент сили влади над даною ситуацією, то проявляйте терпіння до самої ситуації, до процесу, до того, що буде відбуватися. Згодом ви досягнете результативності, чого б це не стосувалось. Будьте мудрим по відношенню до ситуації. Задіюйте досвід, мудрість і знання і рухайтесь до тих берегів, які вбачаєте, що саме там ви здобудете те, чого бажаєте. Тобто використовуйте шанси, можливості і балансуйте в залежності від ситуації, але балансування саме в даний момент говорить те, що не залишайтеся в бездіяльності, а дійте по ситуації. І ви досягнете, тому що якщо ви не будете прислухатись до інтуїції, не завжди потрібно активно, навіть з напором, діяти, проявлятися. Ви повинні відчувати саме момент. Тільки в цьому випадку ви досягнете результативності. Тому що ситуація може потребувати від вас коригувань, щоб ви вносили якісь зміни, тому що погляди можуть змінюватись по відношенню до ситуації. Тому відчувайте саме ті процеси, які будуть відбуватись, але те, що ви досягнете результативності, результату сто відсотків. Якщо й будете відчувати оці процеси, саму ситуацію, в якій будете знаходитись, то матимете владу над ситуацією, процесами, обставинами. Дякую. Ваш час настав. На вас чекає несподівана розв'язка. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Зцілення відбувається відносно ситуації, конкуренція, конфліктна ситуація. Жінка в вашому житті створювала вам перепони, проблеми. Ви знаходились в нерозумінні, як вам подолати. Або конфліктна ситуація створювала жінка, і ви зливалися ресурсно. Говорять, що час настав зцілення. Повільно, але ви досягнете ресурсного стану і зможете подолати саме ті перепони, вирішити ті питання, які б козні дана людина не влаштовувала, які б плани негативні і дії не здійснювала саме в ваш бік, але того результату, на який вона розраховує, вона не досягне. Ваш час настав відносно чого?
Відносно нового починання, у вас достатньо мудрості і знань. Для вас будуть відкриватись додаткові знання, і саме буде прояснятись для вас ситуація. Відносно самої ситуації, вам говорять, що от саме нове починання, проєкт. Кожен повинен орієнтуватися саме по відношенню до самої ситуації. Можливо, комусь не вистачатиме знань. Дехто повинен пропрацювати стратегію. Дехто повинен проаналізувати, дисциплінуватись відносно того, як буде діяти. Але те, що саме головне, що б не відбувалося в вашому житті, ви повинні розуміти, що кожен із вас досягне результату тільки тоді, коли буде проявлятися. Час настав йти в нове починання і активно діяти. В родинних стосунках, якщо, наприклад, з партнером ви маєте щастя, радість, благополуччя, а ваша дитина не має достатньо зрілості, знаходиться в ілюзії по відношенню до того, що бажає мати, а не бажає проявлятися, то щоб досягнути благополуччя і достатку в стосунках, вам радять все ж таки. Зверніть увагу загалом на стосунки. Ви досягнете стабільності. Для вас цінно досягнути благополуччя і достатку в родині. Дитина, якщо на даний момент поведінка, взаємодія саме в родині з боку вашої дитини не надає позитивного результату, то говорять, що він вийде з ілюзій по відношенню до своїх. В нього мрії, бажання на даний момент. Він не досягає того, чого сам бажає, але він не розуміє, що його бажання ілюзорне. Він невірно оцінює ситуацію, тому його дії невірні. Коли він вийде з ілюзій, буде стабільний по відношенню до взаємодії саме з рідними та близькими людьми, тоді й буде благополуччя і достаток. Але сто відсотків ситуація зміниться. Декого є чітка вказівка відносно того, що жінка створювала проблеми, от саме щоб в вашій родині, а негативний вплив саме був на вашу дитину. Ахілесова п'ята. Вона визнала, що досягне результату, якщо буде саме діяти, тому що негативні дії з боку вашої дитини вам будуть саме болючіші. Тому й негативний вплив. І я скажу, що на даний момент, можливо, вона й далі будує плани, але говорять, що по відношенню до благополуччя і достатку, тобто те, на що вона розраховує, і вона думає, що вона отримає той результат і зможе тримати ситуацію і досягати результативності. Але говорять те, що вона знаходиться в ілюзії по відношенню до того, що вона може зруйнувати благополуччя і достаток вашої родині.
На даний момент фортуна не на її боці. Як би вона не раділа саме тим негативним подіям, ситуаціям в стосунках взаємодії в вашій родині, ви зможете досягнути позитивних змін і результативності. Ви зможете керувати своїм життям. З часом відносно дитини досягнете результативності. З часом він змінить своє бачення і свою думку. Але те, що ви досягнете результату, і те, що егоїзм буде проявлятися з боку вашої дитини не в ваш бік, не в поведінку, в протистояння вам, а навпаки, він зрозуміє і візьме відповідальність відносно власних дій, власної поведінки, і цілеспрямованість амбіцій буде проявлятися по відношенню до власної реалізації, візьме відповідальність. Ну, додатково можу сказати, що саме для когось чітко відкривається таємна інформація відносно саме того, що буде відбуватися в вашій родині, в стосунках взаємодії з дитиною, в поведінці вашої дитини. Дитина доросла, двадцять плюс. Але от ви останнім часом не знаходите взаєморозуміння. Є негативний вплив. Але, говорять чітко, незважаючи на негативні дії, на вашу родину, на вашу дитину, ситуація саме під керівництвом вищих сил. Суд вищих сил відбувся і відбудеться все по правосуддю. Жінка, от що вона отримає? Вона буде думати, що вона все ж таки отримає шанс, можливість, якщо буде проявлятися, активно діяти, тому що вона самодостатня, досягнути бажаного, да, перемогти. А її зрадить якась людина, на яку вона розраховує саме по відношенню до даного питання. Тому вона й не досягне, буде знаходитись в розпачі, тому що шлях, який вона вибрала, вона вважає на даний момент, що вона все прорахувала. Але тут є люди, які їй допомагають. Але не так сталося, як гадалось. Вона не досягне того успіху, не отримає задоволення від перемоги саме над вами, зруйнувати ваше благополуччя і достаток вашої родини.
Порада вам. А йдіть в реалізацію на даний момент, поки відбувається оця вся трансформація, зміни відбуваються, тому що час настав. По правосуддю процес відбувається. Але ви повинні розуміти, кожний процес потребує часу, щоб відбулися зміни. Позитивні зміни відбудуться, ви досягнете благополуччя і достатку. Але поки що вам говорять, що використайте даний час, дану можливість і рухайтесь в реалізацію власних планів. Ідіть в нове починання і активно дійте. Поставлена буде крапка на те, що ускладнювало можливість досягнути результативності, позитивних змін, свята, благополуччя й достатку. Буде поставлено крапку. Якщо раніше ви не могли вплинути на ситуацію, якщо на неї впливали інші, то поставлена крапка на маніпуляціях, і саме ви позбудетесь тяжкої ноші по правосуддю і досягнете благополуччя й достатку. Отримаєте знання і повинні задіювати знання і йти в реалізацію. Можливо, от саме час прийде. І подальший ваш крок, досягнувши благополуччя і достатку, це отримати додаткові знання і рухатись до цілі, до результату відносно вашої реалізації. Те, що ви раніше втратили. Те, відносно чого ви не здобували шансу можливості і знаходились без результативності. Ви отримаєте результат. От єдине, що вам потрібно розуміти, що яким шляхом, в якому напрямку, якщо хтось не має чіткого розуміння, чим бажає займатися, то робіть вибір. А якщо вже ви чим займаєтеся, то продовжуйте шлях. То відносно вибору ви досягнете результативності. Якщо на даний момент хтось і радіє вашим негараздам безрезультативності, то говорять, ви зможете досягнути того, чого бажаєте. А в своєму житті дані люди зустрінуть саме тих зрадників, які будуть вести гру за їхньою спиною. І не зважаючи на їхні бажання, не зважаючи на їхні плани, вони входять в період безрезультативності, в період взаємодії саме з тими людьми, які не даватимуть їм досягнути того, на що вони будуть розраховувати. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.